Привіт! Давай мені свою руку, і я розкажу тобі історію покращення мого життя і здоров'я. Це я 3 роки тому боролася із постійними набряками. Страх поїсти ввечері, розчарування в собі, здавалося, що виходу немає. Але одного дня в моє життя прийшов продукт, який змінив все. Вже через місяць я побачила результат. Зранку не було набряків. Я відчувала легкість і вперше за довгий час почала подобатись собі. А потім я відкрила всі продукти від компанії LR. Тут є все для здоров'я і краси, і навіть можливість заробляти гідні гроші. Сьогодні я почуваюся набагато впевненіше, ніж 3 роки тому, і можу сказати, зміни можливі.